Я чоловікові одразу сказала, що ніякої його доньки у нас вдома, ще чого, він платив аліменти і на тому крапка. Так ні, з валізою на поріг та питає тата. Я лиш глянула і одразу впізнала риси Надії в молодості, подруги моєї, але характер в доні ще той. Добрий день, я тата хочу бачити, отак з порогу. Батько на роботі і буде пізно, то я почекаю. Каже, і до хати отак по-хазяйськи заходить. Не буду ж я з нею на порозі перечитися, щоб потім сусіди мали про що говорити, тому й не виганяла її. А сама чоловікові зателефонувала, щоб швидше йшов додому, а не в гараж до Максима, де він часто любить пропадати. І ще раз тобі кажу, я її в себе не прийму, і за квартиру ти теж платити не будеш. Семен сопів трубку, що вона теж його донька. І що? У нас теж спільна донька, то тепер вона має на кухні спати, бо його колишнє життя до нас увірвалося. І Надія теж добра, підіслала доньку. Знає, що з роками у родині не все лад, то треба нас посварити на доньці. Але я його швидко до нігтя. Нема чого в моїй квартирі командувати. Це моя квартира, і я думала, що ми з часом купимо більшу і кращу. Але з таким чоловіком не дарма Надія не бігла його вертати, може, й хрестилася, що збулася. Що тепер з того Семена? Та нічого, тепер лише лисина і живіт та вічне невдоволення. А колись був таким красеним, що на нього не лише я заглядалася. Казала я Надії, аби чоловіка пильнувала, а вона тільки усміхалася та казала, що він її любить та їхню донечку. Може, й любив, але чомусь за мною побіг. І ось Семен на поріг, як донька до нього. Тату, я поступати, чи можна в тебе побути кілька днів? Ти знай, до кого звертатися, обірвала я нахабу. Квартира моя, а батько твій може розпоряджатися хіба своїми вудками. Ова, каже Аліна, то ти тут і слова не маєш? Що ж ти на це заслужив? Аліно, Марино, почав нас втихомирювати Семен, але було ясно, що він нічого не вирішує. То прихистите, тітко Марино, чи ні? Не вгаває Аліна, чи мені на вокзалі ночувати? Ні, не прихищу. А так і бути, дам тобі гроші на номер в готелі, кажу. Так і зробила, то вона сопучи з хати й пішла, а Семен за нею донькає. Доню, зачекай.
Довго його не було, видно, проводжав, але хай. А тепер не говорить до мене, бо я, бачте, його доньку до нас не пустила, а вона ж скільки дороги зробила, щоб його побачити. То треба було працювати, аби мати більшу квартиру, а не хіхікати на роботі та до бухгалтерок загравати. Звик завжди легенько жити, а тепер я винна, що нема де твою доньку покласти спати? Може, між нами б лягла? Я все життя на вас працював, почав він звично свою пісню. Ой, робив вигляд, що працював, бо праці твоєї де видно, хіба он на животі. Не треба про мене думати, що я зле вчинила. Повірте, в готелі зручніше, ніж на підлозі у нашій хаті. Тим більше, про що вона думала, коли сюди їхала. Мені й досі вчуваються слова її матері в вухах, а вона сюди. Думаю, вороги не так між собою ведуться, які вона мені слова тоді казала. А по правді, то я її від такого чоловіка врятувала, і вона має мені бути за це вдячна.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.